Робот Олександр Ківрат, ми сьогодні з вами музаї роботів. Погнали. А, друзі, дивіться, який тут робот на мене, їдать. Ух ты, прикольно. Привет, привет. привет. Музай роботів, друзі. Погнали. Ух ты, який космолт я бачу, так? Да? Вау, просто просто щось. щс. Ну, друзі, ми попадаємо зараз ще в один зал, тут багато роботів, що, музеї, роботів тут класно. Класно. Просто щось, музей і роботі. Прикольно, так? Або таких така машинка, що трансформери, друзі, через вісім. Бурум, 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 бурум. Давайте разу доспіваємо. Бурум-бурум-бурум-бурум. Доброго дня, друже, ми були проходь. До жори заходь. Класно, Ну да, тут такие так, а тут все такие. Can see the ground can we stop this gravity? Друзья, я тут туда зал, там туда шоу Трансформеринг, там вы прикольно, погнали. to transform Yeah. Я Оптимус Прайм, лідер автоботів. Мегатрон, ти знову за своє. Як я вже втомився від твоїх витівок. Давай краще не лякати, а розважати. Мегатрон, вмикай музику. Cross out the ones who hear my cries and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Why can't you just let me eat my way to glee? I live inside my own world of make believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I. It's hard to breathe, but that's right. Hush. Шановні відвідувачі, у нашому музеї ви можете зробити фотосувенір на згадку, Звертатись до нашого фотографа. Шановні відвідувачі, у нашому музеї ви можете зробити фотосувеніри на згадку. Звертатись до нашого фотографа.

It's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away.

Сьогодні в Дремтауні роботі Мене звати Олександр Пірат Тибака.